Вже кілька тижнів мешканці проспекту Степана Бандери, сімдесят шість, воюють проти будівництва на своїй прибудинковій території. Пояснюють, через нову споруду поруч вже мають чимало неприємностей та незручностей.
У нас ота територія вся прибудинкова. Люди собі ходили отут. Зараз магазин незаконно забрав цю територію, будують. І головне, що ззаді будинку ми тепер вже машина ніяка не заїде, ні вишка, ні пожарна, нічого не заїде. Тротуара, бачите, немає. Машина звідси їде, машина звідси. Взагалі пройти нема коли.
А їхній двір віднедавна, розповідають, перетворився на парковку для чужих авто.
Тут перед обідом, то тут машина на машині стоїть.
Серед тижня йду додому вечором з роботи. Пройти неможливо, все завалене машинами. Поміж машинами я вирулювала, щоб дійти до під'їзду. Не знаю, та якби комусь стало зле і щоб під'їхала швидка, це просто неможливо. Це просто неможливо. Загазованість конкретна, де ті діти мають гуляти і взагалі як їх можна випустити на вулицю, якщо тут машини шастають туди-сюди.
Перед магазином відремонтували територію, вимостили бруківкою і поставили обмежувачі для руху. Відтак, розповідають люди, товар у магазин завозять з їхнього двору, а там до ремонтів вже роками не беруться.
Ну, не дай Бог, от, впаде та причепа на, ту, на дитину чи е, кусок каменя увалиться, ну то, то є жах. Що з тої сторони, що з тої сторони. Ми не маємо, не маємо спокою від, від того магазину. Вони заїжджають тут машиною, перегорожають тут все і, і, і носять на, на ті перші двері. Перше вони туди, на, на той центральний вхід носили, а зараз вже вона там перекрила, все, машина туди не заїде. Вони тепер кожен день приїжджають.
Продавці на камеру говорити відмовились. Запевнили, як зв'язатися з власниками, не знають. Тим часом мешканці обурюються, окрім захаращеного двору автомобілями. Вони ще й мусять ходити по проїжджій частині, адже добудова зайняла частину тротуару. Та ці незручності ще півбіди.
А як має заїхати машина туди, на ту територію, щоб, допустимо, от в нас є така зараз проблема, дощ як падає, там ринва наверху забита, щоб її почистити. Пішли, звернулися в ЖЕК, ЖЕК каже, ми не маємо як туди заїхати, бо там все загороджене.
Директор обслуговуючого підприємства Михайло Дереворіз підтверджує, така проблема справді є.
Там обмежує доступ до обслуговування будинку, власне, для, для ремонту покрівлі, для ремонту ринву у випадку необхідності. Тобто автовишка туди вже не дістане і воно буде спричиняти багато незручностей для, власне, для утримання будинку.
Окрім того, документів на добудову Михайло Древоріз також не бачив. З його підприємством ніхто нічого не узгоджував. Він про плани щодо додаткового приміщення біля магазину «Східний» дізнався, коли там почалися роботи.
Воно мало би бути погоджено з експлуатуючою організацією, чи можливо буде обслужити цей будинок, тому що ззаді, з задньої сторони так само там буде проблема для обслуговування будинку. Я не знаю, як воно далі буде, але так не повинно бути. Тобто проєктант, якщо б виготовляв проєкт, повинен був такі речі передбачити. А якщо воно зроблено без проєкту, звичайно, То, то так неможливо. другого липня ми звернулися в інспекцію державного архітектурно-будівельного контролю щодо перевірки прилеглої території до магазину і проведення в них реконструкцій та на наявність відповідності дозволу на виконання будівельних робіт.
В Держархбудінспекції наразі перевіряють законність цих робіт.